Всім привіт! Про Fold я вам тільки що от розповів. Якщо ви ще не бачили, обов'язково сходіть, подивіться. Офігенний девайс, прям серйозно. Людям теж сподобався. Зараз розповім про новенький Flip. Значить, дивіться, Flip – це якраз той смартфон, який наближає мас-маркет звичайних людей до того розуміння, що гнучкі смартфони таки можна купувати. Чому? Тому що він прям набагато більш звичайний і зрозумілий людям. І в деяких моментах навіть зручніший, ніж звичайні смартфони. При цьому це щось новеньке, і це щось є флагманським смартфоном, який коштує як інші флагманські смартфони. Чому б не спробувати щось нове? Думають багато хто з людей, і саме тому ринок foldable девайсів в основному складається з фліпів. Зараз ще виходять інші деякі гравці на цей ринок, але по факту найбільше продається саме фліп. Я думаю, що фліпи в цьому році будуть коштувати там від 40, можливо 45 тисяч гривень, тому що все підросло, ми розуміємо. І це, в принципі, гарний прайс, як ви можете подивитись на каталозі, я посилання залишу в описі до цього відео, для гарного флагманського смартфону, а тим більше от з такою фішкою. Якщо подивитись на статистику, то серед самсунгівських foldable девайсів десь 30% належить Fold і 70% фліпу. І ще цікава статистика, що це не прям такий жіночий смартфон, якщо ви про це думаєте. Ні, хлопчики його теж купують, причому немало. 40% від всіх проданих фліпів належать хлопчикам. Якщо говорити про фолди, то там ситуація трохи інша. Там 30% дівчаток купують собі оці великі планшетофони. Фліп, як і фолд, в цьому році отримав новий шарнір Flip Hinge. Це означає, що половинки закриваються паралельно одна одній і нема ніякої щілі. Через це у вас смартфон набагато більш компактний, причому як в руках, так і в сумочці це відчувається. Також у вас дисплей, оцей великий, внутрішній, міцніший на 25%, як і у випадку з фолдом, тому що він загинається в крапельку і трохи ховається навіть всередину. При цьому, при всьому, цей смартфон має вологозахист по стандарту IPX8. Це означає, що це прям такий звичайний класний смартфон з великим внутрішнім дисплеєм, яким ви користуєтесь в повсякденні як звичайним потужним смартфоном, з класними камерами і всім іншим. Але коли ви з ним ходите в кишені, а все ж таки більшість часу смартфон проводить у вас в кишені, то він не займає так багато місця. Звісно, можна сказати, що він товстіший. Це правда. Але на відміну від фолду, тут шарнір – це не найголовніше оновлення. Саме головне, що змінилось тут, це зовнішній дисплей. Він займає майже всю фронтальну панельку, за винятком вирізу під камери. Він тут 3,4 дюймовий Super AMOLED, роздільна здатність 720 на 748 точок. Щільність пікселів на дюйм 306, частота розгортки 60 Гц. Так, це найбільше оновлення в Flip 5. Але при цьому дисплей не зовсім новий, якщо дивитись по характеристикам. Наприклад, щільність пікселів 306 на дюйм, ще й з матрицею Super AMOLED, ще й з будовою пікселів Pentile, наскільки я бачу, не найсучасніше, що можна уявити, і пікселі тут, в принципі, видні. Для нотифікацій чи селфі цього вистачає за очі, і тепер ви можете кастомізувати цей дисплей, тут можуть бути різні віджети, ви навіть можете текст набирати на цьому зовнішньому дисплеї, і я навіть скажу, що це не те, щоб Незручно. Це можна робити, і це не прям якийсь кастиль, як знаєте, на годиннику набирати текст. Але при цьому він доволі маленький. І при цьому, якщо ви будете дивитись на якийсь інтерфейс по типу мапи, то якісь шрифти будуть такі піксельними. Ну, принаймні, це видно. І тут можна порівняти з іншим конкурентом. У нас є нова Motorola, там якась V40, якщо я не помиляюсь, Ultra чи щось таке. І там зовнішній дисплей прям краще. У нього і більша роздільна здатність, там щільність пікселів на дюйм 409, це помітно. І там навіть частота розгортки 144 Гц, тут 60. І так, там дисплей краще, але я подивився на інші характеристики і все одно обрав би Flip, тому що у всьому іншому цей смартфон все ж таки краще. Як мінімум кажучи про залізо. Відео про Fold я вже згадував. Якщо вам пропонують щось майже однакове, але з 8 Gen 1 і 8 Gen 2, то обов'язково вибирайте саме новіше покоління. Не тому, що це просто новіше покоління і тому треба його брати. Ні, тому що 8 Gen 2 став набагато більш енергоефективним. І у випадку саме з фліпом це важливо, тому що тут не найбільша батарейка, а також він не так сильно нагрівається. Це теж важливо. І так, цей смартфон не показує таких класних результатів по тротлінгу, як Fold, тому що він просто менше, а залізо те саме. Проте грати на ньому нормально, він буде витягувати все, що вам необхідно. До речі, тут є версія на 256 і на 512 ГБ, оперативної пам'яті 8 ГБ в обох версіях. А от головний екран тут прям класний. 6,7 дюймів, Dynamic AMOLED 2X, роздільна здатність 2640 на 1080 точок. І частота розгортки міняється від 1 до 120 Гц. Ємність акумулятора, як я сказав, не найбільша – 3700 мАч, а швидкість зарядки 25 ватна. А ще як для Fold, так і для Flip є різні аксесуари. В принципі, Samsung робить реально класні оригінальні аксесуари. Я вже про це розповідав, коли купив собі S23 Ultra. Там прям їх дофіга, і вони цікаві. І отут нова цікава фішка. Дивіться, оце такий собі кавер. Він виглядає прикольним, надійним, захищає ваш телефон, і при цьому тут є панелька. І в залежності від фактури і кольору цієї панельки, у вас на зовнішньому дисплеї буде міняти ще і обрамлення, анімація. І вона автоматично підлаштовується в залежності від того, яка тут панелька. Це така собі дрібничка, але от зараз поставлю синю, ви побачите, як це виглядає. І от коли я вдягнув нову панельку синю з полосочками, ви можете подивитися, що і обрамлення дисплею змінилось. Це така собі дрібничка. Але наскільки ж приємно, і воно все відбувається автоматично. Але головна фішка фліпу саме для мене – це камери. Основні тут дві, і вони завжди, майже завжди дивляться на вас, коли вони вам потрібні. Чому? Тому що, так, селфі-камера всередині є. Для чого вона потрібна? Ну, для якихось там відеоколів. Хоча, чесно кажучи, я б і для відеоколів використовував би основні камери. Тому що тут у нас тепер великий дисплей, і ви можете поставити смартфон як завгодно, і він буде дивитись на вас. От цього мені не вистачає в 100% звичайних смартфонів. У мене зараз дуже багато мітингів, тому що я знаходжусь інколи далеко від людей, з якими працюю, і через це мені доводиться завжди використовувати камеру в смартфоні, щоб з ним поговорити, а смартфон доводиться якось підпирати.
І тепер це можна зробити просто отак. Так, це от настільки просто. І на цьому дисплеї ви будете бачити все. І ваших співбесідників, чи якщо ви хочете зробити селфі з компанією, всю компанію, чи якщо ви знімаєте, наприклад, відеоблог, то ви можете використовувати це як фронтальний дисплей. І так, камери тут не прям топові. Вони 12-мегапіксельні, тут їх дві – ширококутна і надширококутна. У основної світлосила f1.8, у надширококутної f2.2, і кут огляду 123 градуси. Так, це не найкращі камери на ринку. І ви бачите, 12 мегапікселів. Сьогодні у всіх там по 40, по 50, по 100, інколи навіть по 200. Привіт, Samsung. До речі, так. Але якості предостатньо для того, щоб робити селфіки, для того, щоб знімати відеоблог. І головне, оця фішка, вона прямо витягує. От вам просто маленький приклад з мого життя. Інколи я знімаю такі собі сторіс, як там займаюсь в залі, як у нас якісь там драчки і все таке. І кожен раз я опираю на щось свій смартфон. І кожен раз він, паскуда, падає. Тут я просто поставив. І це настільки зручно, друзі, що я навіть задумуюсь, а чи не хочу я собі такий смартфон? Ні, звісно, є речі, які для мене важливіші. Це не мій формат, і собі я, напевно, візьму Fold. Бо фолдом можна прикритись отак від дощику, який зараз дуже сильно пішов, і я зараз промокну. Фліпу для цього не вистачає, тому я обираю все ж таки Fold. Але якщо вам не треба прикриватись смартфоном від дощику, ви просто нормальна людина, розгляньте для себе фліп. Ну він реально класний. Чесно. Огляд ми будемо робити, коли він до нас приїде. Але от дивився на всі фліпи, які були до цього, ну, не надихали вони так сильно. Тут цей дисплейчик, ну, нехай він навіть не найсучасніший, але він реально допомагає. І я зараз не про кастомізації, я зараз не про це, що там віджети можете робити, а саме про камери, про зручність для мітингів, про зручність для відеоблогінгу і так далі. До речі, я не виключаю, що в нормальному кейсі саме цей смартфон буде найкращою камерою для відеоблогерів. Блін, а оце треба затестити. Треба фліп на тривале тестування взяти. Коротше, задавайте свої питання, не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. Це дуже важливо, це нам дуже допомагає, надихає працювати далі. А я пішов далі грітись, сохнути і готувати для вас майбутні відео. Буду завершувати, бо пішов сильний дощ. Дякую за те, що подивились. Забув по сценарію, що там далі. Підписуйтесь на цей канал, протискайте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Всім пока. Блін, тут можна ще сумну музичку, типу я ухожу, мокрий, голодний, всі їдять, а я знімаю відео. Ех, завжди так. Пока.